Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні в телеграм-каналах побачив новину, що нардеп Євген Шевченко отримав підозру в держзраді. Давайте подивимось, про що йдеться в цій новині. Підозру у державній зраді отримав нардеп від Запоріжжя Євген Шевченко. Нічого собі! Ця людина ходила на телеканали Рашки, пропагандувала там ці всі наративи і Рашки. І тільки зараз, на третій рік війни, йому дали підозру. Продовжуємо читати новину. Він систематично займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах держави-агресора, повідомили в СБУ. Добре, що він отримав підозру, тому що ця людина несла кремлівські наративи і не мала ніякої відповідальності за це. Тепер до нього прийшло правосуддя. Продовжуємо дивитись новину. Зокрема, нардеп масово розповсюджував фейки російської пропаганди щодо подій у нашій державі та її зовнішньополітичного курсу. А у жовтні-листопаді 2024 року поширював викривлену інформацію про командування Сил оборони України та суспільні настрої всередині нашої держави. Також в новині говориться, що нардеп мав контакти з білоруським лідером та закупляв енергію по низьким цінам і вже в Україні перепродавав за дуже високу ціну. Це теж вплинуло на його затримання. Дивимось новину далі. За даними слідства, народний обранець систематично у своїх виступах та інтерв'ю публічно поширював наративи держави-агресора, впливаючи на свідомість та думки громадян. Таких людей не повинно бути в нашій країні. Мені дуже соромно, що такий нардеп був обраний зі славетного міста Запоріжжя. Тож, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар на цю тему. Я також закріплю монобанку в коментарях. І якщо у вас є така можливість, задонатьте на розвиток каналу. Слава Україні!